Девчонки любят марафет, но жить не могут без конфет. Тара-та-та-та-та-та, тара-та-та-та-та. Буся вирішила провести туалет прямо на капоті, умитися. А, котяча йога. О, дивіться, люди не можуть дотягнутися, щоб умитися так, як коти. Ну, коти можуть. Та, язиком намивається. А. Щоб бути гарною для всіх котів мікрорайону Ширма. Так, що там, що там, Achtung, Achtung? Attention, attention французькою мовою. Ага, так, ну, все нормально. Хто там зверху, також все нормально. Моніторинг. М, Вуса які. Латиною вісібіси, так. О, ти що? М, Лапи гріє. М, На сонці. Ох. І вуха аеродромом. Ну, м, вуха аеродромом. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Вуса такі. Та ну, ну, навіщо? Дуже гарна киця.